Черкаська обласна державна адміністрація, вона заснувала цю відзнаку. Вона дуже вдало вийшла з точки зору геральдики, символізму. Знову ж таки, це дуже символічно, що відзнаками «Холодний Яр» будуть нагороджені саме холодніярівці азовські.
Спадок залишили нам діди наші славні, мову, віру, невмирущу давній звичай. Тож не зганьби їх і до нас приставай, разом з нами до походу ти вирушай. Спадок залишили нам батьки наші славні, дух завзяття перемоги, лицарський зов. Тож не зганьби їх, бо очікують знов сині гори наших сяїв і хоругов. Ми переможемо, хоч гори круті, бо нас єднає всіх одвічна мета. Ми переможемо, хоч пута міцні, вперед в похід, як білети, бо боротьба свята. Нас веде крізь небезпеки і буревії, те, що наших прадідів до бою вело.
Ну, так, по первому ряду, а там уже.
Нас багато, ми міцні, дарем чари золоті, щоби наше товариство вічне було.
Это они просто там где-то. Слава
Ми переможемо, хоч гори круті.